Постріл! Відновити наводку. Приціл 465. Постріл! Постріл! Сейчас, подожди секунду.
Особливість більшості оцих от, ну, скажімо так, натівських гаубиць, які нам дають, те, що вони набагато точніші в порівнянні із тим, що залишилось від совку. Ну, будь-які нові боєприпаси – це чудово для нас. Це потрібно.
Що тут?
Переключено.
Лівіше 1.
А це гуманно, а не гуманно. Ну, взагалі війна штука негуманна. Ну, на війні вбивають, на війні вмирають. Те, що це можливість просто нам, скажімо так, і ще додатково пошвидше закінчити цю от відсутність гуманності в умовах війни.
Власний на осколочний. Зараз на осколочний. Взривателі у нас тут знаходяться. Докручу.